Залізобетонний прогноз на матч Барселона Реал Мадрид. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, мене звати Володя, і в цьому відео я розберу найкращі варіанти ставок на матч Барселона Реал Мадрид. Тут обов'язково поговоримо про те, які ставки точно не варто брати, тому що це максимально ризиковані варіанти, і поговоримо про ті варіанти ставок, які можна поставити на цей матч, які мають вищі шанси на успіх. Також на матч Барселона Реал Мадрид розіграємо п'ять тисяч гривень в моєму телеграм-каналі. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу, щоб прийняти участь. Підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів. І всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Максимум користі в телеграмі, тому підписуйтесь і приймайте участь у розіграші. В першу чергу варто відзначити, що минулі Ель Класіко проходили досить результативно, і ми бачили, що навіть Барселона закривала Реал в суху. Таке теж траплялося, але здебільшого це розмова йде про те, що команди грають між собою результативно з обміном голами, але тут я б не ставив на такий варіант ставки, тому що коефіцієнт всього лише один шістдесят на те, що команди обміняються голами і буде тотал більше двох з половиною. Ризик високий, а коефіцієнт ну не вартий того ризику. Зважаючи на той фактор, що Барселона проводила досить складний матч у Лізі Чемпіонів проти Інтера, сто двадцять хвилин, вони ще й вилетіли з Ліги Чемпіонів. Я вважаю, що це також вдарить по фізичній складовій команди, і також є питання до Роберта Левандовського, який ще не повністю відновився після травми. Ми бачили, що після того, як він вийшов на поле, в принципі, ніякої гостроти він не створював. Тим не менш, я вважаю, що голи від Барселони – це те, що мало би відбуватися. Але якщо подивитися на той фактор, що Реал зараз свіжіший, я вважаю, що все ж тут ікс два виглядає більш реально, аніж перемога Барселони, і для Реала це останній шанс зацепитись за чемпіонство, хоча б спробувати нав'язати боротьбу Барселоні, тому що якщо Барселона сьогодні перемагає, то все, Барселона стає чемпіоном, і Реал цього має не допустити. ікс два виглядає більш логічно на цей матч, аніж перемога Барселони. Голи тут брати взагалі не хочеться, тому що коефіцієнти низькі, але той варіант, який я зараз озвучив, він має високі шанси на успіх. Ви ж напишіть свої думки по цьому матчі в коментарях, також поставте лайк в підтримку цього відео. Я беру на цей матч тотал більше дев'яти з половиною кутових. Стандарти – це те, що є постійно в матчах за участі Реала та за участі Барселони. Барселона в домашніх матчах подає від шести кутових за матч в середньому. Реал також має високий індивідуальний тотал кутових. І на двох команди мають подати від десяти кутових. Саме такий варіант ставки я обираю на цей матч. Ви не забувайте написати свої думки в коментарях. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.